Денискові оповідання. Викрадач собак. Ще ось яка була історія. Коли я жив у дядька Володі на дачі, недалеко від нас жив Борис Климентійович. Худий такий дядечко, веселий, із ціпком в руці і високий, як паркан. Так от, у нього був песик на ім'я Чапка. Дуже гарний песик, чорний, кудлатий, морда цеглою, хвостик сторчма. І я з ним дуже подружився. І ось одного разу Борис Климентійович надумав йти купатися, а Чапку не захотів з собою брати, тому що він вже якось ходив з ним на пляж, і з цього вийшла скандальна історія. Того разу Чапка поліз в воду, а в воді плавала одна тітонька. Вона плавала на автомобільній шині, щоб не потонути, і одразу закричала на Чапку.
Ану геть, ще чого не вистачало собачу заразу напускати.
І почала бризкати на Чапку. Геть звідси, геть! Чапці це не сподобалося, і він просто на плаву хотів цю тітоньку хапнути, але до неї не дістав, а шину все-таки схопив своїми гостренькими зубками. Один тільки разок куснув, і шина засичала і спустила. А тітонька подумала, що вона тоне, і заверещала на увесь пляж.
Тону, тону, рятуйте!
Весь пляж страшенно злякався, і Борис Климентійович кинувся її рятувати. Там, де ця тітонька борсалася, йому ріка була по коліно, а тітоньці по плечі. Він її врятував, а Чапку відшмагав лозинкою, для годиться, звісно. І з того часу перестав його брати на річку. І ось тепер він попросив мене погуляти в дворі з Чапкою, щоб він не побіг за ним. І я вийшов в двір, ми почали з Чапкою гасати і перекидатися через голову, стрибати і пустувати, підскакувати і крутитися, і гавкати, і верещати, і сміятися, і валятися. А Борис Климентійович спокійно пішов. І ми з Чапкою досхочу награлися, а в цей час повз паркан проходив Івась Дихов з вудкою. Він каже: «Дениску, ходімо рибу ловити». А я кажу: не можу, я Чапку стережу. А він тоді каже: та ти залиш Чапку в будинку, бери свою хватку і наздоганяй.
І пішов далі, а я взяв чапку за нашийник і тихесенько потягнув по траві. Він ліг, лапки догори і поїхав, як на полосках. Я відчинив двері, затягнув його в коридор, двері зачинив і пішов за хваткою. Коли я знову вийшов на дорогу, Івася вже не було, він зник за рогом. Я кинувся його наздоганяти. І раптом біля продовольчого намету бачу, <gasps> якраз посеред дороги сидить мій чапка. Язик висолопив і дивиться на мене, наче нічого й не було. От такої! Це значить, я двері погано зачинив, або він ще якось примудрився і, мабуть, пробіг дворами і тепер сидить, зустрічає мене. Розумний. Та ж мені треба поспішати, там Івась вже, напевно, рибу тягає, а я тут з ним цяцькайся. Головне, я б взяв його з собою, але Борис Клементійович може повернутися, і якщо він його не застане вдома, то почне хвилюватися і кинеться шукати, ну потім мене будуть лаяти. Ні, так діло не піде. Доведеться його назад тягти. Я схопив його за нашийник і потяг додому. Цього разу чапка впирався в землю всіма чотирма лапами. Він повз за мною на своєму животі, як жаба. Я його ледве дотяг до дверей. Фуф! Відкрив вузеньку щілинку, впіхнув і двері зачинив міцно-міцно. А він там почав гарчати й гавкати, але я не став його втішати. Я обійшов весь будинок, закрив всі вікна й хвіртку теж закрив. І хоча я дуже втомився від метушні з чапкою, я все-таки щодуху побіг до річки. Я досить швидко біг, і коли вже був біля трансформаторної будки, за неї вискочив. <gasps> Знову чапка! Я навіть сторопів. Я просто не вірив власним очам. Я подумав, що він мені сниться, але тут Чапка почав робити вигляд, що він мене зараз вкусить через те, що я його залишив вдома. Гарчить і гавкає на мене. Бач який! Ну завжди, я тобі покажу. І як почав його хапати за нашийник, але він не давався, він вивертався, хрипів, відступав, відскакував і весь час гавкав. Тоді я почав приманювати. Чапочко, чапочко, цю-цю-цю-цю-цю, кудлайчику, на-на-на-на-на-на, чапочко, на-на-на-на-на. Але він продовжував знущатися і не давав себе впіймати. Головне, мені заважала моя хватка. Я був не такий спритний. І ми так довгенько стрибали довкола будки. І раптом я згадав, що недавно бачив по телевізору картину «Стежкою джунглів». Там показували, як мисливці ловлять мавп сітями.
Я відразу зметикував, взяв свою хватку, як сачок, і раз накрив чапку, як мавпочку. Він аж завив від злості, але я швидко закутав його як слід, перекинув хватку через плече і, як справжній мисливець, потяг його додому через все селище. Чапка висів в мене за спиною в сітці, як в гамаку, і тільки зрідка підвивав. Але я вже не звертав на нього жодної уваги, а просто взяв його і витрусив в віконце і підпер його зовні ціпком. Він відразу там загавкав, загарчав на різні голоси, а я вже втретє побіг за Івасем. Це я так тільки розповідаю швидко. Насправді минуло дуже багато часу. І ось біля самої річки я зустрів Івася. Він йшов веселий, а в руці в нього була травинка, а на травинці нанизані дві верховодки, великі, з чайну ложку кожна. Я кажу: ого, а в тебе, я бачу, добряче клювало. А Івась каже: так, просто не встигав тягати. Давай віднесемо цю рибу моїй мамі на юшку, а після обіду знову підемо, може, й ти що-небудь впіймаєш. І так за розмовою ми непомітно дійшли до будиночку Бориса Климентійовича. А біля його будинку стояла невелика юрба. Там був дядько в смугастих штанях з животом, як подушка, і ще там була тітонька, теж в штанях і з голою спиною. Був ще хлопчик в окулярах, ще хтось був. Вони всі розмахували руками і щось кричали. А потім хлопчик в окулярах побачив мене та як закричить: «Ось він, от, власною персоною!» Тут всі обернулися до нас, і дядько в смугастих штанях загорлав:
Який? З рибою чи маленький?
І хлопчик в окулярах кричить: «Маленький! Хапайте його! Це він!» І вони кинулися до мене. Я трішки злякався і швидко відбіг від них, жбурнув хватку і задерся на паркан. Це був високий паркан, мене ні за що знизу не дістати. А тітонька з голою спиною підбігла до паркана і почала кричати нелюдським голосом:
Віддай, віддай зараз же бобку, куди ти його запроторив, поганцю?
А дядько вперся животом в паркан і кулаками стукає.
А де моя Люська? Люська моя де? Ти куди її повів? Зізнавайся.
А я кажу: відійдіть від паркану, я ніякого Бобку не знаю, і Люську не знаю, я навіть з ними не знайомий. Івасю, скажи їм. А Івась кричить: та що ви накинулись на дитину? Я ось зараз як збігаю за мамою, тоді й дізнаєтеся. А я кричу: біжи скоріше, Івасю, а то вони мене розтерзають. А Івась кричить: тримайся, не злазь з паркану. І побіг. А дядько каже:
Це співучасник, мабуть, їх тут ціла ватага. Агов, ти на паркані, відповідай зараз же, де Люська?
а я кажу: стежте самі за своєю донечкою.
Ах, ти ще й глузуєш? Ану злазь зараз же і підемо в прокуратуру.
А я кажу: ні за що не злізу. Тоді хлопчик в окулярах каже: зараз я його зніму. І нумо дертися на паркан, але не вміє, тому що не знає, де цвях, де що, щоб вчепитися. А я на цей паркан 100 разів лазив. До того ж я цього хлопчика ще й п'ятою відштовхую. І він, слава Богу, зривається.
Ану, Павле, дай-но я тебе підсажу.
Каже дядько. І цей Павля почав видиратися на цього дядька, і я знову злякався, тому що Павля був здоровий хлопець, мабуть, вчився вже в третьому або й четвертому класі. Я подумав, що мені настав кінець, але тут я бачу, біжить Борис Климентійович, а з провулка Івасева мама, і сам Івась, і всі кричать.
Стривайте, стривайте, в чому справа?
А дядько горлає.
Ні в чому не справа, просто цей хлопчисько краде собак. Він в мене собаку вкрав, Люсю.
І тітонька в штанях додає:
І в мене вкрав Бобку.
А Івасева мама каже: ні за що не повірю, хоч ріжте. А хлопчик в окулярах на те: я сам бачив, він ніс нашого собаку в сітці за плечима, а я сидів на горищі і все бачив. І я кажу: ні, не соромно вам брехати, чапку я ніс, він з дому втік. А Борис Климентійович каже:
Це досить позитивний хлопчик, з якого дива йому раптом ставати на шлях злочинів і починати красти собак. Ходімо в будинок, розберемося. Іди, Денисе, сюди.
і він підійшов до паркану, і я просто перейшов до нього на плечі, тому що він був дуже високий. Я ж казав. Тут всі пішли в двір. Дядько пирхав, тітонька в штанях ламала пальці, Павля в окулярах йшов за ними, а я їхав на Борисові Климентійовичу. Ми піднялися на ганок, Борис Климентійович відчинив двері, І раптом звідти вискочили три собаки. Три чапки! Зовсім однакові! Я подумав, що це у мене в очах троїться. І дядько кричить: І один чапка кинувся і стрибнув йому прямо на живіт, а тітонька в штанях і Павля кричать:
Люсенько! Бобику, Бобику!
І рвуть другого чапку навпіл. Вона за передні ноги тягне до себе, а він за задні до себе. І тільки третій собака стоїть біля нас і крутиком хвостить, тобто хвостиком крутить. Борис Клементійович каже:
Ось ти з якого боку розкрився. Я цього не очікував. Ти навіщо напхав повний будинок чужих собак?
А я сказав, я думав, що вони чапки, он які вони схожі, одне лице, ну просто викопані собачі близнюки. І я все розповів по черзі. Тут всі почали реготати, а коли заспокоїлися, Борис Клементійович каже:
<laughs> Звісно, не дивно, що ти помилився. Скотч-тер'єри дуже схожі один на одного, до того ж настільки, що важко буває відрізнити. Ось і сьогодні, правду кажучи, не ми, люди, впізнали собак, а собаки впізнали нас. Так що ти ні в чому не винен. Але все одно знай, що з цього часу я буду називати тебе викрадач собак. <laughs>
І справді, він тепер мене так і називає.
На цьому все. Друзі, якщо хочете почути ще Денискових оповідань, підписуйтеся на канал та не забудьте поставити вподобайку.